Ви всі бездіяльні, ви розумієте? Ви бездіяльні! Ви не хочете.
Та я кушаю, Оксана, вот кров міліція.
Хай він понесе, хай вийде, понесе. Не вийде, звісно, він не вийде.
Я вам ще раз кажу, ми будемо писати на вашу бездіяльність. Непрофесіоналізм.
Ось подивіться, кого ви захищаєте, люди добрі.
Ви не професіоналізм.
Кругом стали, кругом стали.
Ви встановлені, ви встановили особу, яка мене вбила.
Стоїмо вокруг машини. Ми, блядь, донатимо наші гроші, передаємо.
Ну, що?
Мене чоловік блядь, ні на чому три роки, понімаєте?
Це наша машина, блядь. Хочем спалим, блядь, хочем не спалим. Ти це каже, хай ходить пішком, блядь, чорт, сука, блядь.
Ви понімаєте це? Я розумію, що ви виконуєте свою роботу, а ото, ну, ну це як взагалі, як? Ми, блядь, сидимо, та понесе, коли понесе, а хто би поніс відповідальність, що моя дитина в шоковому состоянні?
Дивіться, дуже добре би, якби побачили, що в нього пішла кров з носа.
О!
Люди би тоді заспокоїлися. Розумієте?
Де?
Поліція захищає Т Ц К.
При дітей.
Зараз перевернемо, чекайте, не
Лада, як мені добавити?
Вони особу не можуть встановити.
Бідні нещасні, блядь.
Особу вони не можуть встановити, ти розумієш? Поліція
Мам, що ти так легко б'єш?